Наш центр художньо-естетичної творчості учнівської молоді розташувався на порозі Березанівки, старовинного козацького оселища. Поріг цей особливий, а звуть його Ломівка. Саме тут, в нашому закладі, навчався письменник Григорій Епік та жив видатний Олесь Гончар. Рушаймо вулицею Передова до Березанівки та Кам'янки. Туди, де жили славетні козаки. Зараз ми у серці Кам'янки. Тут і старий колодязь, і плита, яка була на старовинній церкві. Тут і досі живуть нащадки Березана, саме того, на честь якого йде назва Березанівка.
Діти, я Конопленко Тетяна Петрівна. Ну, моє прізвище дівоче Березан. Я нащадок роду Березанів. Мій прапрадід, він же козак Березан, і жив біля озера Шпакового. А його вже сини розселились по всій Березанівці. Той район же Березанівка. Тут жив Афанасій Березан, його теж внук, ну а мій прадід. Ось так.
А ось і озера, біля яких селилися, жили, ловили рибу козаки. Це Карпенкове, бо козак Карпо ховався тут від ворогів. А це Шпакове, назване не на честь птахів. Це прізвище Шпак, бо цей козарлюга жив тут.
Озеро Шпакове назване в честь пана Шпака, який заснував свій хутір. Це поселення так і називалось хутір. Щоб потрапити на нього, треба було перейти через греблю, яку він збудував, яка пізніше підтримувалась жителями, і потім зайти на хутір, або його ще місцеві жителі називали кут. Тут було до десятка хат, вони ніби були на якомусь острівці. Якщо йти далі на південь, то, виходячи із озера Шпакового, ми попадаємо на невеличке озеро, яке називалося Урна. Його дуже боялися діти, бо батьки всі говорили: не йдіть на Урну, там вас затягне в багно і ви втонете. Урна поступово переходила в Сонин ставок, Сонін ставок. Його обожнювали діти, бо там стояла лодка діда Карпа, і можна було купатися від душі. Не дуже глибоко, вода завжди тепла. Закінчувався Сонін ставок і починалося озеро Зеленське. Вони були безперервні, а отак поділені на частини. Зеленське називалось тому, що там жили родина Зеленських. От в честь них, старих жителів з давнім прізвищем, так і називали озеро Зеленське, яке поступово впадало у величезну річку Дніпро. Коли Дніпро розливалося, вода потрапляла в оці озера і розносила й оцю греблю, яка була біля нашого хутора. І тоді була нагода половити рибу. Її ловили хто чим міг: відрами, сапетками, корзинами. Вода летіла з такою швидкістю і несла так багато риби. Розливалася, виходила з берегів, затоплювала прилеглі толоки, які були. Хочу вам ще розказати, що навряд хто, можливо, залишились люди, які пам'ятають або можуть розповісти вам про це. Але мені розповідала моя рідна матуся, моя рідна тітка і взагалі сусіди мої добре знають, як іще називались вулиці. От центральна вулиця Передова. Якщо ми перейдемо через дорогу, перша тоді вулиця була, зараз вона називається Казахстанська. Цей райончик називався Христичівка. Отак по-народному називали, тому що там жили христичі. І коли я ходила в школу, зі мною і вчилась Віра Христич з цього роду Христичів. Далі йшла вулиця Мінусінська. Чомусь називали в народі Сулимівка, а називали тому, що жили там сулими.
Переходячи через гребельку, бо там було озеро Капусник, його так і називали, вулиця Обласна. Чомусь цей райончик називали Рябівкою. Питаю свою маму, а чому Рябівкою? Та люди старі казали, там дуже багато рябих дівок, тому й називали Рябівкою. От такі, якщо ми знову трішечки переїдемо через греблю і поїдемо до Ільїнської церкви, вона була дуже гарною, я там причащалася, коли йшла до першого класу. На жаль, уже цих немає, ми бачимо лише новобудови. То цей район казали поїхати до Лапів, бо там жив рід Лапів, магазин називався Лапи. Ну, так прийнято було. Коли на передовій ходили до магазина, казали Бутовий магазин, бо жили там бути по прізвищу Бут. Магазин так і називався Бутовий, і школа 116 під номером 116 називалася Бутова. Діти, я народилася в Березанівці, маю глибоке історичне коріння саме березанівське, бо всі батьки мої виросли, народились в Березанівці. Діди, прадіди, їхні прадіди. У нас навіть родичів не було за межами Конюшнівки, мабуть, або Березанівки. Ну, отак, тому я в певній мірі володію історією розвитку Березанівки, якимись певними назвами регіонів нашої Березанівки. Те, що мені переказували мої батьки, що переказували мої бабусі і дідусі, я поділюся з вами. Березанівка дуже великий, історично багатий регіон. По-перше, дуже багатий своєю природою, ви в цьому переконались, дивлячись ось зараз на озеро Шпакове. А я вам ще розкажу, як називались окремі частинки нашої Березанівки, ну, куточки. Один із райончиків, який прилягає до Шпакового, от ми тільки вийдемо і зразу потрапимо на Конюшнівку. Вона називається Конюшнівка тому, що там стояли конюшні і дуже жили багаті козаки. Тому навіть люди, які проживали в інших районах Березанівки, з певною заздрістю казали, та вони ж з Конюшнівки. Далі, коли ми рухаємося з Конюшнівки, виходимо на південь, це були млинки, бо там стояли млини і стояло два історичних колодязі з дуже цінною, смачною водою. Коли вже зараз будували Полтавське шосе, ці колодязі засипали. Ну, на жаль, не вберегли велику природну історичну цінність. Якщо ми з вами приїхали зараз до озера Шпакового і напроти ви побачите приватний сектор, називався він Майдан. Я ні на хвилинку не сумніваюся, що я славетного козацького роду, бо моє прізвище Грива. І коли я почала користуватись різними довідниками, переконала, що це дійсно так. Гриви були козаками, вони зареєстровані в реєстрових навіть козаках. А коли я прийшла до школи, то в списку наших дітей були такі прізвища. Заплюй свічка, чисто козацьке, бо діти так козаки так називали, куркострига, щербина, стрижекурка і куркострига. Здається, дуже схожі. Але всі оці прізвища, коли ви прочитаєте історію, то переконаєте, що козаки давали прізвиська по якійсь ознаці. Очевидно, грива то мали дуже хороше волосся. Ну, десь так, заплюй свічка, ну, щось таке, не знаю, з чим вони пов'язували. Якась функція, можливо, на січі була в цього козака, або він не вартий був якоїсь певної уваги. Но про те, що тут жили козаки, що ми всі козацького роду, і козацькому роду не буде переводу. Ми підтримуємо традиції, зараз ви молоде покоління. І я думаю, що ми несемо прапор України, козацький прапор високо, і будемо славити її. Слава Україні!
Ловити рибу, збирати восені гриби, купатися влітку, гуляти старовинними вуличками – тут цікаво й досі. Гуляти і подумки уявляти, як тут жили наші предки-козаки.